Вечір в хату вам, друзі. І зараз хочу розібрати вместе з вами наш турнір клани. Клановий. Ми перемогли, дякуючи нашим сокланам. Серг вообще молодець. Бачите, скільки дав очей. Нічого себе, Тьорн, Чорна маска, Бігмен, Щур, Чорна маска, другий аккаунт, молодець. Біг Юнга, Армін, Женя, Кабан, Чіпіпун, Дредолов, Славон, Насвай, Кавлад, Свідригайло, Кракен, Мастер. Те тут Сережа, я його краще по, по ім'ї, по імені буду називати, бо оце прочитати якби в моєму тупому мозгу неможливо. Марвел, Логан. Та всі молодці, кроме оцього, оцієї сволоти. Да і, і того, кого я вигнав сьогодні. Про цього, про цю людину хочу сказати пару слів. Це зовсім якийсь жах був. По-перше, він жодного разу не написав в клані чатовому привітання, любе, хоч гав, хоч мяв, хоч привіт, не на любій мові. Нік у нього, значить, в квадратних скобочках Київ по-англійськи. І потім Дід Ілья, щось таке. Ну, коротше, могучка в нього така, як у мене на аккаунті. Але він, він, ну от я його вигнав. Ви бачите, скільки очей він приніс. Це очі, я вам навіть скажу, четвертий, п'ятий, шостий КБ. Більше ніфіга. Він в бронзі знаходився на арені, коли я його прийняв. Жодної єдинички этого самого. Ну, він, я його не, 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 не спішив Кикать. От бачите, тобто, ну, кожний, кожний, хто заходить в клан, воно зразу видно. Хто недавно зайшов, ось Логан, але в нього вже є сорок очей клану. Ну, тобто, завдання там, або турнір, або ще щось. Ось, ну, флагман, він сьогодні лише зайшов, в третій раз він то виходить, то заходить. Ну, хай би вже сидів, я ж проти нього нічого не маю. В нього нуль. А в того за три неділі, ні, не за три, я його прийняв на один, получається, на, на перший день після закінчення прошлого турніру кланів. Це дві неділі тому. То в нього за дві неділі було нуль очей отут. Отут. І він, ну, лише заходив бити КБ. А от про КБ там жопно. Там сто... сто двадцять і вище з ключа. По любому КБ, це по шостому. Тобто така людина. Ну, нам такі точно не потрібні. Що я хочу сказати, я навіть не дивився, те саме. Crazy інженери. Це український клан. І сила в них, ну, я так і розумію, що вони, вони такі, як ми. Зовсім такі, як ми. У них, дивіться, у них навіть двадцять дев'ять переміг, перемог, а у нас тридцять одна. І у нас могучка, ну, зовсім в п'ять мільйонів всього різниця. Ну, ви бачите самі. Мені ж нічого не це. Ну да. Ось дивіться, сто сімдесят п'ять, у нас сто вісімдесят. Тобто, е, якщо я того не ви-, ну, не вигнав, було б у нас більше різниці, але толку від того діда Ільї, чи як там його було звати. От такі от діла. Тобто, хочу побажати здоров'я та гарної гри нашим супротивникам і подякувати, що віддали нам перемогу. А також подякувати всім тим, хто набрав очей більше, ніж я. От такі діла. Отакий от у нас клановий турнір. Всіх вас, соклани дорогі, з перемогою. Пока, пока, пока.